вісімдесят мільйонів гривень обійшовся державі лише друк бюлетенів на позачергові парламентські вибори. Завтра вже завершують роботу над ними. На поліграфкомбінаті «Україна» друкують більшу частину і туди запросили голову Ц В К та журналістів. Як друкують бюлетені, бачив Павло Тирський.
Так виглядає підготовка до друку бюлетенів. У спеціальний лоток завантажують чисті аркуші, які по черзі надходять до друкарського апарату.
десять тисяч листків. От. Проходить минут сорок-п'ятдесят, отак.
Далі аркуші безперервним потоком ідуть до фарбувальних апаратів, де й перетворюються на бюлетені. Швидке сушіння і далі бюлетені, їх по чотири на кожному аркуші, ідуть на перевірку. На цьому столі з'ясовують, чи не попливла фарба і чи чітко віддрукований текст, а ще чи збережено всі захисні елементи бюлетеня.
Папер виготовляється з водяним знаком Центральна виборча комісія. Потім е, хімічні реагенти додані. В папірі також є захисні волокна, які світяться двома в У Ф опроміненням, дають світлення. Потім при друці вже використані захисні фарби.
Винести бюлетень із друкарні неможливо, кажуть у відділі режиму. Крім того, що за цим стежить охорона, ведеться суворий облік.
Отримав тридцять листочків, тридцять надрукованих здав. Якщо є якийсь там е- брак, то ці виймаються, здаються як брак, але все по рахунку йде.
Щоб вчасно випустити необхідну кількість бюлетенів на дострокові вибори, працюють друкарський комбінат «Україна» і банкнотно-монетний двір ен бе у. Друк аркушів для голосування обійдеться у вісімдесят мільйонів гривень. Собівартість одного від гривні тридцяти копійок до майже двох гривень.
Тільки в загальнодержавному виборчому окрузі загальна вага виборчих бюлетенів становитиме майже триста тридцять дві тонни. Це можна порівняти, скажімо, з масою відомого найбільшого у світі транспортного літака українського виробництва Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», який важить двісті п'ятдесят тонн.
Друк бюлетенів мають закінчити цієї суботи. Уже від сьогодні їх почали розсилати на виборчі дільниці, так щоб устигнути до дня голосування двадцять шостого жовтня. Павло Тирський, Сергій Тищенко, Перший національний.